Головна інтрига року розкрилася. Klavdia Petrivna зібрала два палаци спорту поспіль і нарешті показала своє обличчя. Без капелюхів, окулярів та масок. Під образом першої української інкогніто артистки весь цей час ховалася Соломія Опришко, дев'ятнадцятирічна музикантка зі Львова. І хоч сама зірка на концерті свого імені не називала, за неї це зробили шанувальники-детективи, які давно розсекретили особистість співачки. Бо раніше Klavdia Petrivna вже з'явилася без маски у власному кліпі «Їде дах».
Щоб забути, хто ти, мене їде дах.
А згодом розповіла багато цікавинок про себе у шоу Тіни Кароль «Дім звукозапису». Мережею також ширилися ранні відео Соломії, де неможливо не впізнати голос Клавдії Петрівни.
Ти кохай мене, не мовчи.
Тож перші сольні концерти цієї зірки інкогніто вже назвали прецедентом в українському шоу-бізі. Адже від моменту, коли в мережі завірусилися її перші хіти, минув усього рік. Концерти відвідали майже усі головні зірки та блогери України. Зокрема, Даша Квіткова, Марія Єфросініна, Соломія Вітвицька, Анатолій Анатоліч, ба навіть Андрій Данилко, який майже не відвідує подібних заходів. Артем Пивоваров, Творчі та Ости заспівали з Клавдією свої дуети, не обійшлося й без Марії Кондратенко, яку довгий час вважали самою Клавдією Петрівною. Тож після таких концертів усі вихідні, мережа на вухах, відгуки схвальні. Ексклюзивно для Ж В Л своїми враженнями від концерту поділилися Анатолій і Володимир Завадюк.
Безумовно, це неймовірний респект створити такого крутого персонажа, вийти на сцену в дев'ятнадцять років, писати такі круті хіти. Проте, як продюсер, я б звернув би ще більше увагу на візуальний стиль, на стиль загалом.
По концерту питань немає, дуже круто, але це величезна команда з цим працювала. Чи особисто вона з цим справляється? Я не знаю, мені буде цікаво за цим послідкувати. Вона відкрила своє обличчя е, на концерті. Е, я б насправді не відкривав обличчя, бо мені здається, одразу втратилася така велика частина оцієї загадковості, про яку всі говорили.